Вітаю, друзі! Меншовартість росіян – це хвороба в їхній державі, хвороба їхнього населення. І саме це одна з причин того, чого вони напали на нашу з вами державу. Звідки береться меншовартість росіян? Чи взагалі можливо, що така гіпервелика країна, одна шестая території суші всієї планети, хворіє на цю хворобу, на травму меншовартості? Друзі, зараз швидко з вами в усьому розберемося. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі, мені дуже цікаво. Дякую, друзі, за вашу підтримку по петиції. До речі, набрали неймовірну кількість голосів. Петиція проти забудови історичного Китаєва. І, друзі, дякую всім, хто поширює це відео і особливо допомагає фінансово. Хто хоче долучитися, спонсорство в Ютубі, опис карток, кофі, Patreon, все внизу до цього відео. Отже, друзі, треба наголосити, що росіяни хворіють на оцей от фантомний біль за втраченою імперією. Тобто воно десь не існує, але воно болить у них. Чому воно болить? Тому що Росія насправді, скільки б не говорила, вона хотіла бути завжди, мріяла бути, величчю, мати визнання, але завжди опинялась на задворках Європи з Росії, яку сміялася. Звісно, коли закінчилися наполеонівські війни і російські солдати зайшли до Парижу, це була величезна історія, вони стали жандармами Європи. Проте ганебна поразка Франції та Британії в Кримській війні 1856 року, коли вони підписали договір і ліквідували Чорноморський флот, все це призвело до того, що їм дали чергового ляща. У Російської Федерації на сьогоднішній день є величезна травма через те, що їх не люблять, їм не приділяють уваги як до інших країн, чи їм не приділяють уваги в цілому, і тому вони намагаються відновити Совєтський Союз. Адже мешканці Російської Федерації, їм здається, що їхню країну сьогоднішню не сприймають, а сприймають колишню країну, Совєтський Союз, і вони хочуть цю рольову модель витягнути і сказати: ми СССР, ми потужна ігрова модель, але не виходить. Друзі, одночасно з тим скажу, що комплекс меншовартості, він призвів до таких явищ в російській населенні, як помста та заздрість. Ота от помста – це і є вбивство цивільних наших громадян українських, це мародерство, це гвалтування наших цивільних, це є помста, помста сильного над слабким або над таким, який не може тобі відповісти. Одночасно ця от помста та заздрість – це ніщо інше, як спровоковане через комплекс меншовартості. Зараз ми його з вами розкриємо. І оця от помста та заздрість і є, увага, мотивація населення Російської Федерації.
А що ж в основі? А в основі, друзі, історія, культура, освіта. І зараз ми швиденько з вами розберемося, в чому ж там проблемки. Друзі, почнемо з того, що давайте від історії, зрозуміло, ви чекаєте відразу, але я би хотів би проговорити про культуру. Ну, тому що росіяни називають себе цивілізацією. Російська цивілізація. Так оголошує патріарх, псевдопатріарх Гундяєв, так оголошує цей міжнародний розбійник та бандит президент Путін. І все це говорить про те, що вони цивілізація. До речі, Арнольд Тойнбі, це людина-дослідник, який досліджував цивілізацію, говорить, що якийсь особливий внесок в культуру Росія не зробила. Це каже дослідник, це каже історик, це каже один з цих засновників історичних шкіл. І у росіян, звісно, колапс. Чому це вони не зробили внесок в культуру, в освіту, в науку? А тому що, друзі, давайте просто з вами подивимося, хто ж є за оціми красивими обгортками російської культури. Ну, пропоную взяти їхніх письменників та поетів, якими вони пишаються. Але є одне але, про які мовчать, якщо ти запитаєш у них, вони будуть кричати у відповідь, і це їхня сила голосу, бо вони не сприйматимуть те, що зараз ви почуєте. Друзі, давайте з вами згадаємо відомих російських письменників та поетів. Отже, Лермонтов, за походженням шотландець, Пушкін, за походженням ефіоп, Фонвізін, за походженням німець, Гоголь, українець з Гетьманщини, Достоєвський, українець з Поділля, Чехов, українець з Полтавщини, Тургенєв, татарин. Ну а якщо ми говоримо Маяковський, то, наприклад, це нащадок чорноморських козаків, тобто січовиків. Ахматова, Гуренко, українка. Ми говоримо про Пастернака та Бродського, обидва євреї. Ми говоримо про Некрасова, ну, так, має щось російське, але мати Закревська з Херсонщини. І от тут ми почнемо говорити, а де ж ваші? Толстой? Можливо, Толстой. Але одночасно давайте, кажуть, ну що поети, письменники, давайте згадаємо інших діячів, давайте згадаємо композиторів. Тут взагалі, ой-ой-ой, глибока яма. Мусоргський, Рюрикович. Так, з династії Рюриковичів, з династії київських князів. Це композитор, князь. Але титул його втрачено, його предками втрачено, тому що в Московії ж титули були тільки у царів, дозволялося. Рахманінови походять від молдаван, від Стефана Великого Молдовського господаря. Все нормально. Римський-Корсаков, у своїх генеалогіях, які я бачив на свої власні очі в Києві, в інституті рукопису, де величезний родословник новгород-сіверського дворянства, Римський-Корсаков писав, що походять вони від Геркулеса. Ну, але якщо ми оминемо цю історію від римського Геркулеса, чому вони стали римськими? Це корсаки, рід, який шляхетський рід, який має таке цікаве походження новгородське, білоруське або ж чешське. Ми говоримо про Чайковського, ну, українець. Ми говоримо про Березовського Максима, українець, про Бортнянського, українець, про Веделя, українець, Глинка, ну, смоленська шляхта. Це не Росія. Смоленськ – це не Росія. Смоленська шляхта така сама, як і Фінляндія. І Україна для Катерини II була серйозною проблемою. Вона про ці три території казала, що вони завжди як вовк у ліс дивляться. Фінляндія, Смоленщина та Малоросія, як писала Катерина II. Стравинський, або поляк, або білорус, ну, з Речицького повіту сьогоднішньої Білорусі, але територія ця Речиця належала довгий час саме до, ну, українських територій. Ну, а художники, друзі, Врубель поляк, Айвазовський вірменин, Куїнджі грек, Крамской українець з Острогозька. Острогозьк – це найсхідніша точка Слобожанської України, колишній полк. І от тоді ми з вами запитуємо у росіяна, а де ж твої, власне, письменники, де твої композитори, де твої, ну, друзі, художники? Так, їх багато, їх дуже багато, але ми говоримо про найвидатніших і розуміємо, що тут є одне але. Вони всі мають інше походження. І якщо б це була Росія адекватною країною, то сьогоднішні росіяни сказали, так, ми визнаємо, це українці, поляки, там, литовці, білоруси, татари, шотландці, ефіопи, ми це визнаємо. Наші росіяни ось, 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 ось. Некрасов наполовину росіян, наполовину українець, але він такий. Або там ще хтось. Але одночасно вони цього не можуть зробити. Але хотів би, знаєте, згадати, є такий хороший приклад, який я часто наводжу, про Ференца Ліста. От Ференц Ліст навчався у Відні, мешкав в Австро-Угорській імперії, помер в Німеччині, угорської мови не знав, був, ну, типовим австріяком. Але він видатний угорець. Ференц Ліст, композитор, піаніст. І в Австрії сьогодні ніхто не скаже, що Ференц Ліст – це австрієць. Ні, бо вони знають, що хоча б він говорив німецькою, він був при Відні, навчався завжди, все пов'язано з Австрією, але він угорець. І вони це сприймають. Бо все, що було колись в іншій державі, не може належати спадкоємцю, якщо ми говоримо про імперії. Тому для росіян абсолютно сьогодні проводиться паралель Путіним, що Росія – це Совєтський Союз, Росія – це Російська імперія. Але ми маємо з вами зрозуміти, що якщо совєтське морозиво було найкращим, то треба запитувати, совєтське морозиво з Кишинева, Ташкента, Баку, Києва, Мінська, звідки?
Для росіян все, що було в імперії, це завжди стає російським. І тому часто Гоголь – це русский писатель. Добре, що вони все ж таки зметикували, що Шевченко не може бути русским писателем. Але Чехов – русский писатель. Так, дід Чехова викупив себе від кріпацтва ганебної цієї штуки, і зрозуміло, що вони його сприймають як русского писателя. Але мова офіційна, дозволена, коли творив Чехов, була російська, бо українська мова була заборонена. І це стосується розуміння, що мова – це не просто як елемент, ідентичності національної, а мова – це заборона письменникам творити своєю мовою. Мова офіційна російська. І так само, як, наприклад, вся середньовічна Європа мала латину, і їхні інтелектуали, будь то француз, чи німець, чи італієць, вони писали, чи іспанець, вони писали латиною. І це сприймалось нормально. Проте ніхто з них, ні цей француз, ні італієць, ні німець не є римлянами. Ви розумієте, в чому ця ситуація? Тому що це є адекватність. І от якраз вони не розуміють, що таке адекватність, бо глибинна корінь їхньої проблеми знаходиться в історії. І комплекс меншовартості йде від історії. Тому що, хто головний герой в історії Росії? Та? Пуповина їхня. Їхня пуповина – це Київ. Вони не знають і не можуть, і не вміють відмежувати себе від Києва. Бо тут князі, тут богатирі – це їхня основа. І вони терпіти не можуть Київ. Тому Київ має бути або знищений, або їх. Чим далі ми відстоїмо свою незалежність, тим далі розвивається це їхнє пояснення, що Київ – це колишня столиця Росії, що Русь – це Київ. Вони не можуть тепер це пояснювати, бо вони бомблять Київ. Вони бомблять Чернігів, вони бомблять всі наші міста. І тепер те, що є їхньою ідеологічною пуповиною, не нашою з ними, а їхньою пропагандистською ідеологічною пуповиною, це, звісно, це той зв'язок, який є з Києвом. І зрозуміло, що їхня історія базується на історії нашої, української. Адже вони не починають свою історію з фіно-угорських племен. Ні, вони починають історію свою з держави, яка знаходиться по сусідству. І якраз це і є те, що вони намагаються не проговорювати, що їхня історія просто вкрадена у іншої держави. І вони будуть закривати рот цій іншій державі до того часу, поки ця держава, знаєте, не буде в братніх обіймах, не задихнеться. Тому що вони хочуть нашу з вами історію, історію нашого Золотоверхого Києва. І зрозуміло, що навіть пояснити назву свого народу «русський» – це прикметник. Відповідає на питання «чи?». Чий ти? Русі, руський.
І от це основне. Бо оце от новотвір росіянин, це, ну, навіть, знаєте, росіянець має бути, да? Як Англія, Англія, англієць, Україна, українець, Росія, росіянець. Але навіть їх це ріже, вони кажуть росіяни. І от прикметник русський, вони навіть не хочуть його пояснювати всім, звідки йде їхня назва. Це ми з вами, наші предки, назвали їх руські, тобто ті, що належать Русі. І, знаєте, комплекс меншовартості величезний навіть від того, що, ну, династія, про яку вони говорять, Рюриковичі, вона київська династія. Вони закривають очі і не хочуть говорити про те, що Новгород заснований Києвом. Вони навіть, коли говорять про династію Рюриковичів, вони ж відразу присікають їй, що Романови, імперія Романови. Але з імперією Романових теж є проблема. Останні. Ну, по-перше, Романових обрали на початку 17 століття, це боярський рід, який ніякого не має вже абсолютного права говорити, що це спадкоємці Русі. Принаймні, князівська династія їхня, ці всі Грозної, Шмозної, вони хоча б мали генетичний зв'язок з Києвом і мали право говорити, що вони руська династія. Романови – це московська династія з бояр, які мають теж дивне походження, але попри те, комплекс меншовартості нарощується і з самою імперією. Романови на початку 17 століття були обрані і прийняли купу титулів від попередньої династії, які їм не належали. І одночасно з тим згасла династія Романових у 1762 році зі смертю Єлизавети Петрівни. Потім на престол заходить Петро III, її племінник там далекий, який має прізвище Гольштейн Готторпський. І це вже не Романов. Попри те, цей Гольштейн Готторпський Петро III одружується з такою дівчиною, як Софія Августа Фредерика Ангальт-Цербська. І оця от Софія Ангальт-Цербська 10 років бідолашна не має дітей з Петром III. А потім народжує. І народжує, очевидно, від Сергія Салтикова, одного з фаворитів, такого красеня. І вся історія тепер запитує, Катерина II править як хто в Росії? Як удова Петра III, якого вона вбила? Як людина, що має дитину від Салтикова Сергія? Ви правда думаєте, що всі повірили, що це Романови? Звісно, що коли вони навіть відзначали 300 років дому Романових на початку ХХ століття, то, ну, принаймні генетично ці люди були, ну, точно Гольштейн-Готторпськими, Або Салтиковими. Але аж ніяк не Романови. Ми точно знаємо, абсолютно точно, що ми знаємо, що ці Микола II, його батько, всі ці Олександри, Миколай, що вони точно по матері Ангальт-Цербські. А хто не по батькові, ніхто ніколи не скаже. Отже, друзі, це і є цей феномен, коли, ну, начебто все базується на великій російській цивілізації, яка є культурною цивілізацією. Але знов-таки, Арнольд Тойнбі, дослідник цивілізації, каже, скромні культурні досягнення. Будуються, але вони намагаються свої досягнення помістити в гігантські якісь побудови. Ця мускулінність кремлівська, це ж є комплекс меншовартості. Що ми нерозумні, але ми побудуємо саме щось більше. Створимо Каховське водосховище найбільше. Створимо ще щось найбільше. Перші запустимо, поламаємо людей, але щось запустимо. І оце і є оцей от програш їхній, як власне людей. І тут, знаєте, навіть коли говоримо про церкву, ми маємо з вами теж усвідомити, що навіть церква – це є проблемне місце. Адже істинна російська церква – це старообрядці, які виникли після реформ патріарха Нікона в 1650-х роках. А реформи патріарха Нікона – це не що інше, як перевзування церкви, бо коли Московія вийшла на якісь європейські стежки, то православні в світі сказали: а ви хто? Ви якісь єретики? Ви ж не православні. Ну і бо дійсно Московське царство – це перше, це те, що вийшло з Золотої Орди. Вони в 13 столітті опинились під монголами, ні з ким не спілкувались, саме ізоляція колосальна, ну як Північна Корея. І потім вони в 17 столітті побачили, що насправді весь православний світ їх не визнає. Тобто визнають царя православного, який їм дає дари, але ікони, служба, літургія, поведінка не православні. І тому їх переконують: слухайте, візьміть нормальне православ'я, отут українці поруч, до речі. Подивіться на них, як вони розвиваються в православ'ї. І насправді навіть російське православ'я, московське, це старообрядці. Одночасно, ну, до речі, старообрядці прокляли тоді патріарха Нікона і царя російського, назвали їх антихристами, але ця історія абсолютно нормальна, тому що в них завжди всі антихристи. Перший вищий навчальний заклад, друзі, 1685 рік. Як він називався, вам зараз росіяни про це не будуть говорити. Ми знаємо, у нас це там Києво-Могилянська академія, Острозька. Але, попри те, 1685 рік, вже Могилянська, це їхня академія, яка назву мала. І тут увага, послухайте, яка назва цієї академії. Славяно-грека-латинська.
Латинська. Греко-латинська, Слов'яно-греко-латинська академія, 1685 рік, з запізненням на століття, як для такої, скажімо, держави. І от вони ховаються те, що їм цю освіту дали ніхто інший, як могилянці. Вихідці з Києво-Могилянської академії. От звідки у цих ісконних православних, які нічого не ненавидять католицьке, з'явилась назва Слов'яно-греко-латинська академія. І це перший вищий навчальний заклад, друзі. Нема чим пишатися. Не хотіли вони освіти, вони хотіли домострой, порядок, який виник в 16 столітті, уформований був при Іванові Грозному. Дружина дура, чоловік молодець, п'яничка, бий, щоб вона краще працювала. Все у них нормально. Освіти вони не хотіли, поки могилянці не створили. І зрозуміло, що навіть пишатися архітектурою, коли вони говорять про Кремль і підписують за всі ці накази президентські їхні там Росія, Москва, Кремль, то вони ж прекрасно розуміють, але нікому не можуть сказати, що Кремль, весь цей комплекс, це збудував італійський архітектор. Починаючи від Аристотеля Фіораванті і його інших колег зодчих, які приїхали, ще починаючи від Івана III, приїхали до Московії і почали будувати те, що вони бачили перед цим. То сам Кремль – це не що інше, як замок Сфорца в Мілані. Тільки трошечки скомбінований інакше, але все так само. Вежі, стіни, все так само. І навіть пишатися цим вони не можуть, цим Кремлем. Отже, друзі, насправді, коли ми говоримо про комплекс меншовартості, то ви бачите, що вони ніяк не можуть усвідомити, що все, що було до них, це всі Совєтський Союз, Російська імперія, це не є знаком дорівнює Росія. Вони не можуть собі пробачити, що коли вони починають говорити про літературу, про поезію, вони називають імена людей, які не є росіянами. Вони не можуть подумати і сказати, яким чином в цій державі, яка займає 17 мільйонів квадратних кілометрів, де живуть 190 національностей, що існує величезна там два десятка республік, 40 там окремих областей, в цілому вони не можуть назвати, а де ж власна територія тих етнічних русських, про яких вони так піклуються. І зрозуміло, що цей комплекс меншовартості відсутність самої території русських, бо русський в різний період це могли бути будь-хто. Давайте просто усвідомимо ще раз, це прийменник, який відповідає на питання чий? Русський, як англійський, не знаю там, чи французький сир, та англійський пудінг, русський, тобто в різні періоди часу русським був той, хто був Ну, належав, як раби, належали до Русі. І, між іншим, таке саме явище, коли русським міг бути будь-хто, кого скажуть, ти русський, ти Русі. Таке саме явище ми з вами бачили і пам'ятаємо з часів ХХ століття. Адже коли національність в Совєтському Союзі, русський, як титульна національність країни, де немає території Русі, до речі, а є Бурятія, Дагестан, Чеченська, Сахалін, Інгушетія, Тива, все інше. Але де нема самої території Русі. Це все проговорилось в ХХ столітті, коли вони хотіли створити совєтську людину, совєтський народ. І одночасно з тим величезна кількість українських офіцерів, яким давали звання і писали їх «русські». З українця приписували. Коли величезна кількість людей, яких переселяли, їм казали, хочеш жити, давай будеш русським. Величезна кількість людей, які мали, скажімо, право обирати національність, якщо матір була руська, то дитина могла теж записати бути русським через те, що по батькові національність можна було не передавати. Ну або ж вигадати собі цю етнічність, приналежність, яка насправді, ну, так само буде дуже-дуже умовною. Бо вони всі намагалися створити як не русських, так і совєтських. І звісно, що коли ми говоримо, а хто ж вами керує? Ленін, який там напівнімець, напівудмурт якийсь, Сталін грузин, Хрущов, Брежнєв українець, Андропов, Черненко українець, Горбачов наполовину українець, там щось теж таке. І тоді питання, а де ж оця ваша первинність? От цього вони не люблять і цього вони не допускають, щоб їм задавали ці питання. Тому що ці питання і є та голка, від якої, яка є Кощеєвою смертю. Тож, друзі, більше таких питань, більше того, щоби ми з вами досліджували і дізнавалися. Ну і підписуйтесь на цей канал. Дякую всім, хто ставить лайки, вподобайки. Зараз скажу висновок по цьому всьому. Я дуже дякую, хто поширює ці відео і хто допомагає фінансово, хто хоче долучитись. Є спонсорство на Ютубі і так само в описі цього відео картки, Patreon, кофі, там різні всякі ці штуки. Тож, друзі, ми маємо з вами знати, що Росія з її населенням хворіє на величезну кризу, ну, це на величезну хворобу, травму, яка має назву комплекс меншовартості. Тому що, як виявляється, вся їхня культура, освіта, наука, вся їхня територія – це надумані речі, які не мають жодного нормального підґрунтя. Вони тягнуть Совєтський Союз чи Російську імперію до себе, і це у них фантомний біль. Їм болить, що у них відірвали щось, що насправді не було збудовано тими, хто називає себе русські. З німецькою династією, з захопленими територіями, з письменниками, композиторами, поетами, які нічого не мають спільного з їхньою якоюсь ідентичністю корінною. І от все це є не що інше, як травма, яка підкреслює, говорить їм про те, що треба мати помсту і заздрість, тому що це не їхнє. І коли ти їм це говориш, що це не ваше, єдині їхні аргументи – це кричати. Кричати, верещати і робити біль. Ось що означає російська ідентичність. Ось що у них є цей комплекс меншовартості. Запитайте, а як його позбавитись? Позбавитись цього комплексу меншовартості можна дуже-дуже просто. Я даю рецепт для тих, хто хоче його почути. Щоб позбавитися комплексу меншовартості, Російській Федерації слід розпастися і виділити цю європейську частину чи що там, окремі території. Але треба позбутися, щоб чеченець позбувся того, що він має бути православним, чи у нього улюблений поет Пушкін. Коли вони позбудуться ці народи, які знаходяться у них всередині, окуповані, вони зрозуміють, що так легше жити. Хто вони? Ну, так, нащадки фіноугрів, те, що називається себе русські. Але позбувшися цих територій, які не є їхніми етнічними, культурними, вони, очевидно, зможуть зрозуміти, що комплекс меншовартості зникне. Друзі, дякую всім, хто був з цим відео. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім, хто допомагає. І з вами був український історик та офіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. До наступних зустрічей, друзі.